Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс для освітян України «Використання сервісів Jamboard, Google Keep, Google Calendar, Google It, Google Forms, Google Presentation, Google Document в освітній діяльності». І сьогодні в нас урок номер 4 «Використання сервісу Google Forms». Тобто будемо створювати онлайн-тест з допомогою цього сервісу. Що для цього потрібно? Натискаєте 9 крапок і обираєте Google Документ. Далі у вас ліворуч буде ось таке меню, натискаєте «Створити» плюс і обираєте серед переліку Google форму. Додаєте назву, ось, наприклад, як я це зробила, контрольний тест для учасників цього курсу. Так, можна додати опис, можна додати зображення, наприклад, так, цієї події або цього художнього твору, щодо знання якого ви перевіряєте. Можна не додавати, але так виглядає красивіше. Далі, після цього додаєте прізвище. Google, ці електронні пошти збирає Google форма, а прізвище треба додавати. Значить, пишемо ПІП, але мені для сертифікату потрібно за європейським зразком ім'я та прізвище. Тому я пишу ім'я та прізвище, зазвичай пишу в дужках зразок, бо пишуть всі, кому як хочеться. А тут обираємо з короткими відповідями. Тобто, якщо ви хочете, щоб людина написала, то треба обирати з короткими відповідями. Обов'язково має бути повзунок обов'язково, бо якщо не обов'язково, значить людина може цей пункт і не написати. Далі, додати завдання, що передбачає завантаження файлу. Ну, це я вам покажу всі можливі варіанти. Можливо, у вас просто буде все з короткими відповідями чи з вибором однієї відповіді. Тобто ви можете додавати такі завдання. Я, наприклад, додала завантажити інтелект-карту, створену в сервісі Google It, про що я говорила на попередньому занятті. Значить, отут треба в меню обрати завантаження файлу. Тут можна дозволи різні налаштувати, але я нічого тут не обирала. Просто ось таке завдання. Далі, додати завдання з вибором однієї правильної відповіді найпопулярніше. Тобто, що вам потрібно? Отут в переліку обрати завдання таке з варіантами відповіді. Обрали, так? Відповідно, тут завдання, з допомогою якого сервісу можна створити замітки. Пишемо варіанти. Далі, нам треба увімкнути оцінювання. Переходимо у вкладку «Налаштування». І оцей повзунок він не буде, він буде ліворуч, він буде неактивний. Вам треба просто його перетягнути праворуч. І все. Ну, далі я ще скажу, ще, що можна змінити. Ви можете налаштувати, дивіться, збирати електронні адреси. Це завжди в нас стоїть, надсилати копії їхніх відповідей. То я отут, наприклад, вибираю за запитом. Тобто, якщо людина хоче, щоб їй на пошту надійшли копії відповідей, то тоді воно Тоді вона обирає так, наприклад, то оце за запитом. А буває, що завжди. А тоді мені з пошти, наприклад, постійно видаляють. Тобто комусь це потрібно, комусь не потрібно. Але все-таки право, щоб були надіслані копії відповідей, щоб там як доказ, так, хай буде все-таки. Далі, дозволити вносити зміни у відповіді, це вже як ви вирішите. Якщо ви хочете, щоб все об'єктивно, то не дозволяйте. А якщо все-таки, щоб тільки зараховано було, то дозволити. Ну, дивіться, бачите, обмежте до однієї відповіді. Якщо ви хочете обмежити, то поставте повзунок сюди. Далі, дуже часто всі запитують, а що робити, от я налаштував, а оцінювання не показує. Оновіть сторінку, обов'язково зверху натискаємо це колесо. Далі, типова помилка, коли ми налаштували оцінювання, то і, наприклад, самі пройшли цей тест, щоб побачити, що там працює, що не працює, ви побачите, що, наприклад, ви поставили 12 балів, а у вас показує там 14 балів. І не можете зрозуміти, що таке. Справа в тому, що автоматично зарахувало 2 бали там, де ім'я та прізвище. Ну, якщо ви налаштували, може ви зробите 12 питань по одному балу, може ви зробите 6 завдань чи питань по 2 бали. Це вже як ви налаштуєте. Тому обов'язково там, де ім'я та прізвище, треба виправити на 0 балів. Інакше буде, наприклад, помилку видавати, людина відповіла все правильно, а покаже, що мінус 2 бали, чи там мінус 1 бал. Далі. Обрати ключ опитування. От після того, як ви оновите, воно з'явиться, до цього його не було. Натискаємо, і тільки в тому ключі ми обираємо вже правильну відповідь. Обрали, ну і натискаємо «Готово». Тобто, отут правильна відповідь Google Keep. Натискаємо «Готово». Далі. Інший тип завдань, якщо тестове завдання передбачає вибір кількох правильних відповідей, тоді треба інший тип завдань – це прапорці. Тобто, якщо, наприклад, дві правильні відповіді, прапорці, тобто комірки будуть уже не круглі, а квадратні, запам'ятайте. Зазвичай, коли ви пишете саме завдання, то якось воно саме вибирає оцей вид, ну, Google наче читає наші думки і сам вибирає ці прапорці. Навіть я нічого не вибираю, воно вже саме вибирає оці прапорці. Якщо з вибором однієї відповіді, воно за замовченням вибирає. Якщо ви пишете пік, воно вже за замовченням вибирає з короткими відповідями. Далі, якщо ви хочете, щоб оцінили, за якою шкалою, воно тут виглядає якось так не дуже, але коли ви створите, то виглядає воно цілком пристойно. Ось цю шкалу ви можете зробити там, тут за замовченням від 1 до 5, ви можете до 10 просто натиснути на цей трикутничок і збільшити, так? О, ось так виглядає. Ну, от я написала, оцініть ступінь розуміння інформації онлайн-курсу. Тобто це як рефлексія. До речі, як рефлексія можна використовувати Google форму і зробивши такі кілька завдань, 2 чи 3. І дуже швиденько у вас будуть відповіді.
Тільки ж ставте тоді 0 балів, тому що за це оцінка не ставиться. Далі, якщо вам потрібно завдання на відповідності, обирайте таблицю з варіантами відповіді. І тоді у вас будуть рядки і стовпці. Значить, тоді, коли ви додали завдання і варіанти відповіді, не забувайте, що на один більше має бути, натискаємо ключ опитування, і ось тут ми ставимо правильні відповіді. Ось ви бачите, я крапочками розставила, зробила тут по одному балу. Так, ну тут 0,5 нема, 1, 2, ну скільки, я думаю, що по одному цілком достатньо, не по 2. Після того, як ви створили свій тест з допомогою Google форми, потрібно зверху праворуч натиснути «Надіслати». Надіслати. Нам оце якраз покликання і потрібно для того, щоб учні чи колеги пройшли опитування. Натиснули і далі отут поставили галочку «Скоротити». Тобто нам вже не треба спеціальним сервісом користуватися для скорочення покликання, а вже у нас буде ось таке скорочення покликання. Також ви в налаштуваннях, отут де палітра, ви можете зробити, щоб дизайн був якийсь інший, справа зліва колір, так, фон, то обирайте якийсь певний колір, якщо вам це потрібно. Зараз я вам покажу на практиці. От, наприклад, цей тест, бачите, палітра тут, так, який я створила. Це вам, до речі, виконання цього завдання для проходження, для зарахування цього курсу. Тобто, ви бачите, що ім'я та прізвище, так? Ім'я та прізвище, і тут варіант з короткими відповідями. Бачите, скільки варіантів? У мене стоїть з варіантами ні, з короткими відповідями, як і було. Далі, завантажити інтелект-карту. Бачите, що стоїть завантаження файлу. Далі, так само завантажити Google презентацію, завантажити Word-документ із покликанням на Google документ. Ага, єдине, що я вам покажу, отут я обрала, дивіться, завантажити Word документ, значить я натиснула галочку документ. А отут інтелект-карту, значить я натиснула, ну да, тут я не вибирала, тут Google презентацію. Тобто можна було картинку, але думаю, може людина в іншому форматі. А тут я натиснула тільки презентацію. Далі, з допомогою якого сервісу можна створювати замітки, це завдання з вибором однієї відповіді. Ось ви бачите, так, з однієї відповіді. І от вже стоїть галочка, бо це ключ опитування. Ось ключ опитування обрали, з'являється така галочка, натискаємо «Готово». Бачите, 2 бали там. Це завдання на відповідності. Дивіться, коли я натискаю, це таблиця з правильною відповіддю. Зліва завдання і тут варіанти. Далі натискаємо на ключ опитування, ставимо ці правильні всі відповіді, натискаємо «Готово». І ще раз покажу, що я тут поставила по одному балу. Так? І оцініть ступінь розуміння інформації онлайн-курсу. В кінці це, бачите, вибір завдання, лінійна шкала.
Так, далі, коли надіслати, дивіться, назва вже є. Я завжди, знаєте, як роблю, тут написала назву, потім сюди тільки клікнула, отак, і воно вже тут автоматично створено назву цю. Дивіться, надіслати, натискаємо сюди, скорочуємо і все, копіюємо це. Ну, воно вже скопійовано, але краще ще раз його скопіювати, або ось так, копіювати. Можна вбудувати його в блок, бачите? А, тут не можна, чому? Тому що завантаження передбачає. Якби просто тест, то, звичайно, можна. І можна навіть надіслати на пошту, якщо ви хочете. Так, значить, ще раз покажу з нуля, як створити. В Google, значить, пам'ятаєте, 3, 9 крапочок, натискаєте, зайшли в Google документ, на Google Диск. Далі створити Google форми. Так, ну, наприклад, просто напишу тест. Дивіться, ось хоп. Ага, чогось тут. Ось воно створилося, бачите? Так, електронну адресу воно за замовчуванням уже запитує. Тут пишемо, що піп, піп. І бачите, воно хоп, і зробилося з короткими відповідями. Обов'язково вона стоїть. Щоб з варіантами відповідей, тому ось з варіантами відповідей, наприклад, там, скільки буде 2 плюс 3. І пишемо 4, 5 чи 6. Як нам додати, значить, правильні відповіді? Натискаємо налаштування, натискаємо цей повзуночок. Далі, якщо ви не хочете, щоб максимальна кількість балів 2, от тут дивіться, якщо ви хочете все по одному, поставте по одному. Я завжди роблю, ну, в основному 6 на вебінари, то в мене вже за замовчуванням стоїть. Так, далі вимкнути. Відповіді одразу показуються, правильні відповіді будуть бачити, кількість балів будуть бачити, відповіді. Ось у нас. Надсилати копію. Значить, я пишу за запитом, ставлю так, дозволити вносити зміни. Якщо ви не хочете, щоб це робили, не ставте. Обмежте до однієї відповіді, наприклад, я хочу обмежити, я поставлю, бачите? Все. Ми це налаштували, нічого ніде зберігати не потрібно, воно вже збережено. Повертаємося до запитань. Дивіться, бачите, три вкладочки запитання. Ну і, наприклад, давайте на відповідності тут напишемо, що там, наприклад, 2, 4, 6, 8. Так, таблиця, таблиця.
1 плюс 2, нема такої відповіді. Тут 1 плюс 1, 2 плюс 4, 2 плюс 2, 4 плюс 4. Так, ну тут буде по рахунку. Встановіть відповідності. Встановіть відповідності. Натискаємо на ключ. 1 плюс 1 буде 2, 2 плюс 4 буде 6, 2 плюс 2 буде 4, 4 плюс 4 буде 8. Натискаємо готово. І давайте рефлексію зробимо. Значить, обираємо цю лінійну шкалу. Давайте зробимо за 12-бальною шкалою. Чи хай, тут тільки 10, за 10-бальною шкалою все. Дивіться, ключ опитування. Нам треба тут забрати 2 бали. Пишемо оцініть свою активність, наприклад, на уроці. Ось так. Все, вже покликання, ну, тобто тест, його зберігати не потрібно, він вже в нас є. Зберігаємо собі це покликання. Єдина помилка, ну, не єдина, дуже часто типова помилка, що покликання беруть, знаєте, де? Ось тут. І тоді це буде катастрофа. Тобто ви надали право редагувати. І тоді буде, ну, викидайте, можна сказати, той тест. І дивіться, бачите, ось я як, наприклад, учень відповідаю на ці питання. Давайте напишу, наприклад, Тетяна Бутурлим. Бачите, воно вже в мене підтягує, я могла б так. 2 плюс 3 буде 5. Встановіть відповідності 2. Потрібно додати одну відповідь. Зрозуміло, 6, 4, 8. Ви бачите, вже червоного того нема. Оцініть свою активність на уроці. І бачите, от з'явилося надіслати мені копію відповідей, наприклад, так. Надіслати. Не вказала електронну пошту. Надіслати. Переглянути результат. Так. Я там поставила, що не зрозуміло, 2 чи що. Немає правильних відповідей. Зараз подивимося. Значить, 8 із 12. Дивимося сюди. Ключ. Тут не збереглося 0 балів. Далі. Ключ. Ще раз.
Ось, з'явився ключ. 2 плюс 3. Взагалі не стоїть відповідь правильна. 5. Готово. Через що отак і показало. Так, все. Значить, зараз ми, це воно мені не дасть переробити. Значить, ми зараз надамо право переробляти відповіді, дозволити вносити зміни у відповіді. Тоді отут галочку забираємо. Все. Так, отже, ось так, бачите, воно відразу заповнилось. 2 плюс 3 – 5. Далі встановлюємо відповідності 2, 6, 4, 8, 10. Надіслати копію відповідей. Переглядаємо результат. І тепер ми бачимо 10 з 10. Оце, що дуже важливо, перевіряйте самі. Коли ви створили тест, обов'язково протестуйте. Бачите, все зеленим тепер. А тоді було 2 не налаштованих. І зараз ми перейдемо на пошту, перевіримо, що надійшов мені лист. Бачите? Тест із відповідями. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.